Усім привіт! Вітаю вас на форумі «Львівські шкільні соціальні підприємства». І сьогодні ми поговоримо про важливі речі для учнів, їхніх менторів, батьків та й України загалом. Давайте глянемо, як це відбувається.
Підприємництво розвиває 95% м'яких навичок. Це лідерство, креативність, критичне мислення.
В першу чергу для того, щоб ви, безперечно, навчились працювати в команді.
Неймовірно щаслива бачити, якою популярністю обростає цей проєкт, тому що я знаю, наскільки багато Анна і Роман вкладають своєї душі. Це титанічна праця і цей посібник, який нещодавно побачив світ, так, це неймовірні здобутки на шляху до того, аби наша молодь ставала впевненішою в собі, аби ви набували тих класних, крутих скілів, навичок, які допоможуть вам вибудовувати своє майбутнє вже сьогодні. Я бажаю вам усім, бажаю Ані і Роману продовжувати і вам усім обов'язково долучатися до цього проекту, реалізовувати свої ідеї і досягати успіху.
І дають їм можливість далі жити в іншому світі, в кращому світі. Тому я безмежно радий вас бачити тут. Я щасливий за наші шкільні підприємства, які вже є сьогодні. І я бачу ті майбутні 20-30 шкільних підприємств, які ми створимо, і покажемо всім приклад, як ми можемо і як ми вміємо. В цьому проєкті я займаюся навчанням молоді, навчанням фінансів, планування, формування команди, а також як правильно сформувати бізнес-модель підприємства, щоб воно могло успішно працювати.
Які основні челенджі були минулого року у цьому проєкті, особисто для тебе?
Особисто для мене основний челендж був, це є, власне, навчати дітей, тому що це, напевно, мій такий перший досвід такого глобального навчання учнів.
Ань, скажи, будь ласка, яку посаду ти займаєш
Я є ініціаторкою та керівницею проекту «Львівські шкільні соціальні підприємства».
і чим ти надихаєшся сьогодні?
Сьогодні мене надихають наші результати, тому що наш проект вже масштабується у інші регіони України, а також ним зацікавились європейські країни.
Якими 5 словами ти можеш описати цей проект?
Це про майбутнє України, це про майбутнє наших дітей, це про економічну стабільність нашої держави, незалежність і взагалі про те, що кожна людина буде мати оточення, яке відповідає її цінностям.